Всім здорово, з вами я, і це этот, Тайво, Brawl Stars. Всім відомий Brawl Stars. Короче, ой, не на тому зайшов це. Блін, я зайшов на Ель Прімо. Я, короче, апнув до 10 рангу Шелі. І за Шелі я повинен буду апнути 20 ранг за це відео. Але це буде відео, мабуть, довге. Я не знаю, за скільки я зможу апнути Шелі до 20 рангу. Але це сталася помилка, що я зайшов грати за Ель Примуса. Так, іди сюди, і я вас усіх двох рознесу. Так, ну як поки мінімум розніс двох уже. Зараз вона готовить ульту. Я отак от роблю бам. І мені вже все одно, чи буде вона її використовувати, чи ні. Це якийсь бот був. Ну, бо це тільки п'ятий ранг, це і так усім зрозуміло, що на п'ятому ранзі не буде нормальних, ну, в сенсі не нормальних, а реальних людей грати. Тут десь. А, це Шелі, я думав, це Роза. Бам і бам. Все, вона навіть не встигла використати ульту проти мене. Так, тут ще Роза трьохбаночна. Роза сильніша за Ель Прімо повинна бути, бо у неї радіус атаки набагато більше, ніж у Ель Примуса. І за цього вона повинна бути сильнішою. Так, я просто проболів чуть-чуть. Так це і таке. Коротше, я відкрив Броубол і нормальні. Добре, я жартую. Просто краще всього апати кубки на Броуболі. Мені так казали. Тому зараз заходимо у Броубол. Ай, вийти, вийти, як вийти? Знов на Ель Примусі. Ну йо-моє, знов за Ель Прімо. Зайшов нічого. Ель Прімо також непоганий в Броуболі, тому зараз підемо за нього грати. І просто як справжній танк роблю ось так, от передаю йому м'ячик. Він також не атакує, бо це бот, мабуть. І забиваю гол. Все, я забив гол. Зараз швидко ми їх переможемо. І я зайду за Шелі, бо там 10 ранг, там повинно бути грати вже набагато важче, бо це будуть реальні люди, і проти них буде. Ну, вони будуть покраще ботів, як мінімум, грати. Кидаю м'яч і забиваю гол. Прекрасно. До двох тут йде. Так, тут до двох йде, прекрасно. Шостий ранг апнув уже, але ти не той, хто мені потрібен. Мені потрібна Шелі 10 рангу. Заходимо за нею і йдемо у Броубол. Чомусь сталося дуже довго набирати людей Brawl Stars. Я не знаю чому. Але зараз буду грати. Так, в нас в команді є один танк і один дальник. Ну, сказати чесно, це не дуже і так і погано.
Я думаю, що ми їх переможемо, бо в них команда також непогана, у них Шелі зараз з ультою, це ще гірше. Але вона невигідно для нас використала ульт. Так, а я кидаю м'ячик і забиваю гол. Прекрасно. Не знаю, чому Кольт там стояв і нічого не робив, але я гол забив. Це саме головне. Опа, хтось там ультанув, мабуть, Кольт у них ультанув. Так, я забув. Не туди використав ульт. Але ми все одно забили гол. Прекрасно. Ми перемогли. Так, за Броубол дається на 2 кубки менше, але це не критично, так як... Зараз розповім якраз таки, чому у Броубол вигідніше грати, ніж у якийсь інший режим. Ну, про кристали я вже мовчу. А як він же ж називається? Шедешка, точно, один на один згадав. І мене вбили із-за цього, що я думав, бо, розказую чому, бо в шедешки катки можуть іти декілька хвилин. А у Броуболі можна забити м'яч за декілька секунд. Тому 8 кубків можна буквально за 30 секунд, якщо нормально грати, апнути. А у шедешечки, будь то парна або якась одиночна, ну це неможливо так швидко апнути кубки за 30 секунд там буквально. А у Броуболі це можливо. Але зараз щось іде якась дуже запекла боротьба і важко грається. Зараз ми програємо, вони щось там тімляться, щось там крутяться, але це все не про нас. Я знову ж промазав, неправильно ультанув. О, перший гол від команди ворогів. Ми програємо поки що. Нічого. Так, буде Бул ультувати? Ні, Бул не буде ультувати, бо він не встиг. Де моя перезарядка? Ніта зараз стоїть. АФКшить, що ви робите? Ну навіщо поки ти використав просто так ульту? Ми то забили гол, але ми все одно поки що нічия. Так, я заходжу із правого боку. О, мене підхилили. Так, отримуйте, давайте. Розчищаю, кінь, просто забий. Є, прекрасно, ми забили гол. Поки що ні разу не програли. І зараз скоро вже буде 11-й ранг. Прекрасно. Знову іду в той самий броубол. Ой, щось мені здається, що ми програємо. У нас чересчур дуже багато дальників. Не можна сказати, що у нас дві Шелі, ще й одна АФКшить. А ні, вже не АФКшить, уже грає. Ну, у них команда повинна бути покраще, ніж у нас. Давай, швидше, біжи, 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 я прикрию. Біжи, не звертай на них увагу, давай. Тікай, ну що ти робиш? Ну давай, ну побіжкузив. Ось, тримай, я тобі розчистив усе вже. Тобі треба лише забити. Забий, давай. Ну, ох.
Ох, добре, його там можна було зрозуміти. Він не забив гол, бо там йому заважали. Але аби він ще трішечки дочекався того моменту, поки вони хоча б трішечки відійдуть. О, мене убило. То тоді він би забив. Ой, зараз вони перейдуть у контрнаступ на нас, але ми їм розчистили територію там, і забити нам буде набагато легше їм. Ой, ну їм, нам, вірніше, буде легше нам забити їм буде легше. О, вироговнюв. Так, поки що вони навіть не на підступах до воріт, тому можна не перейматися, що вони заб'ють нам гол. Ель Прімус сам не дійде, йому треба буде допомога. Зараз, якби мене трішечки прикрили. Ой, головне не ультануй, не ультуй. Двох зразу, одразу двох, ні. Не вистачило моєї ульти, щоб двох забрати. Але ми їм там розчистили дуже велику територію, і уже прям нам буде дуже легко забити. Головне просто, щоб м'яч відійшов нам, бо вони за нього дуже сильно б'ються. І вони можуть зараз забити, але ні, вони упустили таку можливість. Викидую м'яч, головне викинути, щоб він не так близько був. Зараз Ель Прімо може А, він нічого не зробив. Я думав, він ультине, зламає тут коробки і заб'є гол. Але він цього не зробив. І ми забиваємо перший гол. І це тільки перший. Я просто в шоці. Дивіться, роблю ось так, мінус 2 одразу. О, ні, о, ні, тільки одного виніс. Будь ласка, давайте швидше. Зафігачте його. Так, 10 секунд залишається, і зараз усе пропаде, ми повинні забити гол. Забийте, забийте. Так, фух, вони забили гол, прекрасно. Так, я не знаю, вже третій раз ми перемагаємо, я вже апнув 11-й ранг, це не може не радувати. О, я йду на відкриття була, це ще більше мене радує. Тому заходимо ще раз в Броубол. Так, головне, щоб мені нормальні люди попалися і нормальні персонажі грали, а то так ми програємо. У них... О, що? У нас що, однакова... А ні, у нас не однакова команда. Так, у нас команда... Ну, у нас непогана команда, насправді. Не знаю, навіщо я зламав ці коробки, хоча їх треба було ламати не у нас. Так, зробив помилку, але все одно Кольт не дійде до наших воріт. Його зараз так, його винесли. І все, у нас два персонажа, Кольт і Шелі із ультою. Прекрасно він витратив свою ульту, дав пас Шелі. Опа, Шелі дає пас нашій Шелі, наша Шелі дає пас ворожій Шелі, ворожа Шелі дала пас мені, а я отак от усе ламаю і фігачу усіх просто. Так, якась нерозбериха тут. І гол! Є! Я забив гол, прекрасно, перший гол дуже швидко забився.
У мене зараз є ульта, тому зараз я буду ультувати. Бам! Бам! Виніс їхнього танка, який би мог мені заважати, наніс багато урону їм. І якщо Кольт зараз правильно зробить, і буде. А, Кольта вбили. І за те, що в них було мало ХП, він міг би їх добити, і Шелі спокійно б дійшла. Так її зажимають з усіх сторін. Роблю отак от. А, ні, я ульту просрав. Що я зробив? Мені дали м'яч якраз тоді, коли я натиснув на ульту. Я ультанув і дав пас ворогу. Це настільки погано. Так, будь ласка, ти не заб'єш. Ти не заб'єш. Вибити, вибити, просто вибити треба. Так, ой, я хотів підійти ближче, думав, мене не вб'ють. Будь ласка, не ультуй тут, будь ласка, не треба ультувати. А, ні, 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 нам забили перший гол. Але це все ще нічия, тому можна зайти знову з правої сторони. Оп! Їх усіх розкидати. Дати пас комусь. Наперед, давай, ультуй, до ёшкин макарёшкин. Не встигла вона ультунути. Нічого. Зараз я дійду звідси, зайду з цієї сторони. Так, фігачу його. Так, зафігачив. А, думав, брати чи не брати м'яч, але все ж таки взяв і пожалів. Так, ультую. Прекрасно, ми її винесли. Вперед, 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 вперед. А, мене зараз винесуть також, будь ласка. Ти, є, є. Ну, стріляй. Ні. Ну чому воно одразу не стріляло? Ні, нам капець, нам капець, будь ласка. Зафігачте їх, зафігачте, фігачте, фігачте їх. Викинь, просто викинь. Викинь. Хорош, все. Будь ласка, прикрийте мені зад, щоб мене не вбили просто. Давай, я йду з м'ячем. Обережно, так. Так, викидаю м'яч, фігачу, оп, ультую, прекрасно. Так, зараз будуть запеклі бої тут. А, блін. Походу, це все. А ні, ми зараз усі заспавнимося. Будь ласка, не кажіть, що в нього є ульта. В нього немає ульти, це прекрасно просто. Так. А, він збив мою ульту, це ще гірше. Я просрав ульт. Так, будь ласка, прикрийте мене. Ні, не роби цього, не роби цього. О, як погано, як погано, як зараз все погано. Викинь, викинь м'яч. А, все, нічия. А, з неї нуль дають, нуль кубків, як же ж це погано.
О, блін, ну такі запеклі бої йшли, що капець просто. Нічого. Зараз знову заходимо. Далі продовжую грати. І думаю апнути. Ну, апнути, не знаю зараз. За 20 хвилин зможу я до 15 рангу дійти. Ну, мабуть, що ні, бо це в 15 ранг скільки там кубків в 15 ранзі, я не знаю. Так, мене зараз зафігачить Ніта. Я роблю ось так. Передав прекрасний пас просто на Розу. Шикарно, шикарно. Поки що мені все подобається. Так, сиди сюди, Роза. Вона не заб'є гол аж ніяк. Бо Пока <laughs> просто є вмотав. Просто я в шоці, як він це зробив, наш Пока. А, fuck, я не набив ульт! Не ультуй тута! Не ультуй, Кольт! Це наша територія. І тут ультувати не можна, бо ти їм розчистиш шлях. Ультувати тільки треба з наводкою нормальною. От, блін, не встиг ультанути я тепер. Це ще гірше. Так, у мене є план зараз. Будь готовий, Кольт. Вона спавнить мішку, і це їй абсолютно аж нічого не дає. Роблю ось так, і мене вбивають, а я не зацепив, мабуть, іще й нікого. А, погано, погано. Блін. Так, а ну ти чо, охренела, що ти тут робиш? Себастьян отсюда. А, мені прийшлось ультанути заради того, щоб. Ай, sorry, мені прийшлось ультанути, так би нам забили гол. Він би пройшовся, якби я не ультанув. Так, нічого. Ідемо, хоп, сюди, обходимо. Обходимо. Як я їх обвів? Ну ні, та тільки не ти, тільки не ти. Гол! Да, я забив їм гол, боже, як я їх обвів. Якби Роза пішла в мою сторону, це не був би гол. Я до останнього не думав, що це гол, реально. Це прям було, я не знаю, як це сталося. Чому Поко наш плаче, я не знаю. Хоча зараз, якщо вони так само тупануть, може бути гол. Так? Давай. Давай! Ні, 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 ну він прям біля воріт. Ну забий! Ти серйозно, Поко? О, як все погано, як же це погано. Давайте швидше, по м'яч іду, йду. Давай, я прикрию. А ні, я йду, ну добре. Так, прикривай мене швидше. Викинути м'яч. Ок. Забирати. І кинути м'яч. Все, це гол. Yeah boy. Фух, ми перемогли. Так, 8 кубасиків.
Я повернуся, мабуть, коли апну 14 ранг. Ну, як бачите, не повернувся я, коли апнув 14 ранг. Навіть коли апнув 15 ранг, я не повернувся. На момент запису цього відео, на момент запису цього запису, що я зараз говорю, я вже апнув 20 ранг. Чому я не засняв те, як я 15 ранг апнув? Бо я загрався. І на це є декілька причин, чому це було так важко зробити, чому апнути 20 ранг на Шелі було так важко. Хоча я думав, що Шелі це якби імбовий персонаж, і його повинно було дуже легко апати на 20 ранг, але не склалося, як я хотів, тільки по декілька причин. Перше, це тімейти. Іноді вони взагалі не грали. Іноді вони грали, але з'являлися тільки на половині гри. На половині гри. А інколи нас просто перемагали, навіть коли грали і тімейти, і всі, тільки тому, що вони були скіловіше за нас, і за цього ми програвали. Коротше, було не дуже легко. Іноді я переходив у шедешку, іноді я переходив у броубол. З'явився ще баскетбол, я в нього грав. Коротше, це було дуже нервозатратно, дуже. Це зайняло у мене декілька днів, і на це також є причини. Перша – це не тільки те, що це було складно, а ще й те, що вимикали світло. І із-за цього грати іноді не вдавалося. І із-за цього це все і затягнулося на декілька днів, на неділю, мабуть, вже затягнулася зйомка цього відео. Це було реально важко, бо якби не світло, то я б вже давним-давно апнув 20-й ранг. Але склалося, що склалося, світла було дуже мало, і треба було встигати все зарядити, все зняти. А із-за того, що коли його не було, був дуже поганий мобільний інтернет, і тому із-за цього це ще надало такої складності, знаєте. І це ще одна причина, чому я не зміг раніше викласти це відео, і воно так затягнулося. Тому, ну, якось так виходить воно. Знову всім привіт, це сталося. Так, це сталося, я апнув Шелі до 20-го рангу. Це було дуже складно, але я це вже розповів, до цього було.
Ех, ну я не знаю, що сказати, ну просто виповнив ціль свого відео. З 10 по 20 ранг апнув Шелі. Ось вона. І за цей час, поки я її апнув, відкрив дуже багато ну, не дуже багато, але нових бравлерів відкрив. Бравлерів, це я сказав так. І наступний, хто буде, це, мабуть, Деріл. Бо я його вже апнув на 10 ранг, і я буду з 10 по 20. Навіщо я це роблю? Бо до 10 рангу грається дуже легко, а треба контент, тому я і апаю спочатку сам без запису на 10 ранг, а з 10 на 20 уже записую, як це все відбувається. Тому думаю, що всім сподобалося, всім пока.